Справжня причина розпочатої війни Росією в Україні.
Як стало зрозуміло із минулого ролика, сьогодні світові лідери дивляться на тридцять-сорок років вперед і розуміють, що головною точкою конфлікту буде нафта. І окрім того, що треба зараз у своїх сховищах збирати нафту, треба ще робити так, щоб люди в цілому відмовлялись від нафти. І у першу чергу завдяки переводу суспільства на електрокари. Щоб це зробити, треба якомога більше видобувати літію. Тож перша задача – видобувати нафту, друга – скоротити розходи нафтопродуктів. Яка ж ситуація стосовно літію у світі? Тут для Китаю максимально погані новини, адже майже усі поклади літію знаходяться у Південній Америці. Тож Китай і Росія не зволікає. Поки Ерефія підкупає Венесуелу, щоб викачувати звідти нафту, Китай же інвестує великі долі свого бюджету у Бразилію. Ми вже згадували у минулому ролику, що у двадцять третьому році Бразилія провела угоду з Китаєм не в доларах, що є дуже сильним сигналом для США. Бразилія для Китаю – це як Тайвань, Південна Корея і Японія для США. Це така собі точка впливу на США для Китаю там, де у Китаю немає своєї території. Що ж, давайте до мапи. Як ми бачимо, навколо Бразилії зібралось більше половини світових запасів літію, Чилі одинадцять відсотків, Болівія двадцять шість відсотків, Аргентина двадцять один відсоток. Тобто разом це п'ятдесят вісім відсотків світових запасів літію на боці США. Звісно, Китай це не влаштовує, і вона буде через Бразилію викуповувати увесь літій, точно так же, як зараз вона викуповує нафту у Венесуели. Ми вже згадували Австралію, що там є доволі непогані запаси нафти, які США намагаються викачати у першу чергу. Що ж, це стосується і літія, адже там фактично клондайк літія під носом у Китаю. Треба розуміти, що це поки відомі світові копалини, адже ніхто не знає, де і що знайдуть завтра. Окрім цього, територія Росії колишніх країн С Н Г – це взагалі невідомі показники. Там на сьогодні ведуть пошуки, і коли навіть там щось знаходять, навряд чи комусь про це кажуть. Що можна сказати і про Україну? Відомі запаси літію в Україні сягають до п'ятисот тисяч тонн, що дуже немало. І тут треба уточнити – відомо. Вважається, що їх є ще більше, адже останній офіційний звіт по покладу був аж у далекому дві тисячі п'ятому році. Оскільки з часом такі дані становилися все більше національною таємницею, то доволі важко сказати, скільки його насправді. А ось міф стосовно того, що Росія хоче усі наші поклади літія, я би назвав цілком не міфом, а прагматичною реальністю. Навіщо ж Росія наш літій? Дивимось ширше. Навіщо Китаю і США увесь світовий літій? Так, ми вже відповіли, для заміни палива, але не тільки. Уявіть собі ситуацію, що буде, якщо нафта закінчиться у обох країн-гегемонів у розгар їх війни. Думаєте, вони про це не думають? Помиляєтесь. Не тільки думають, а вже й мають план. Отже, ми знаємо, що літій-іонні акумулятори не зворушать танк, не піднімуть у повітряний літак ні гвинтокрил. Вони можуть лише на деяку відстань змістити автівку. Що ж, це вже дещо. Сьогодні Маск розробляє кари, які вже понад п'ятсот кілометрів можуть рухатись. А що якщо в майбутньому розроблять замінні батареї? Тобто це буде так само, як сьогодні бензовози возять бензин. Тож воєнні автівки на батарейках – це наступна віха розвитку. І такі розробки, звісно, вже ведуться. Ми сьогодні бачимо необхідність дронів на війні, які фактично вже є кроком вперед від палива до батарейки.
Але, і ось найцікавіше, роботи, солдати. Звісно, що автівки – це буде добре, але коли армії лишаються підтримки з повітря і тяжкої техніки, залишається піхота. А що, якщо мати достатню кількість акумуляторів, щоб розробити цілу армію роботів, яким, як сьогодні дроном, лише необхідно буде оператори, а з можливостями штучного інтелекту і взагалі один оператор на роту роботів-солдатів, ще якщо вони самі будуть виходити у бій і повертатись на дозарядку. Це вже не так далеко, як вам здається, і ми бачили в інтернеті вже не раз відосики, де таких роботів тестують. І повірте, плани є творити цілі армії, які будуть вести воїни у майбутньому планетарному зіткненні.